Всім привіт! Сьогодні у нас буде краш-тест такого Жигуля. Я в прошлом відео сказав, що я роблю її перший раз, так що строго не судіть. Краш-тест буде об оцю табуретку. Поїхали. Зараз треба зафіксувати якось. Так. Ой, я вам не показав, що воно тут є. Ну, перше повреждення тут зм'ялося воно. І ще я хотів показати, тут є капот. Ну, це з повреждень. Зм'ялась криша. Зараз. Зм'ялась криша і пом'явся перед. Тепер можна зробити боковий удар. Значить, робимо. Удар був невеликої сили, тут нічого не повредилося. Робимо знову. Ой. Така проблема. Воно вже розсипається навіть. Його розорвало. Ну, хоча б стойка. А тут деталі відірвалися. Хай полежать. Будемо добувати те, що осталось. Робимо ще один боковий удар. Ой-ой. Тут все погано. Робимо ще один передній удар. І потім. А задній тут, якби я не знаю. Просто це суцільний кусок пластиліна. І тут воно буде погано м'ятися. Думаю, і ще тут проволока у мене. І вже проволока погнулася. І ще тут можна подивитися повреждення, як тут змяло. Тепер будемо робити ще сильніший удар. Він буде прям дуже сильний. Ну, не дуже.
О, тут стойку вирвало. Зараз я в другу руку, бо так неудобно. Ні, ось так. О. Вирвало стойку. Ай. Ну і все. І ще перезміло. Ще один передній удар. Оце було жорстко. Я взяв Жигуля в руки, і він порвався. Мотора задавив. Ой, ось він порвався тут. Можна зробити задній удар. В следующем видео я постараюсь сделать, наприклад, Ниву. Але я не думаю, що мені вистачить проволоки. Ну, це я так кажу, може буде Нива. Робимо задній удар. Задні удари краще не робити. Зробимо ще один передній, і на цьому вистачить. Ну, йому гаплик. Відірвало. От такий у нас сьогодні вийшов краш-тест. Пишіть в коментарі, чи вам сподобалось. Всім пока.